Добрий день, мої малята! Я запрошую вас сьогодні на заняття. І хочу запитати у вас, чи знаєте ви, де є на нашій планеті Земля вода? Знаєте? Давайте розглянемо картинки і згадаємо, де ж є водичка у нас. Погляньте. На нашій планеті Земля дуже багато різних місць, де є вода. Це, звичайно, і озера, ставки, водоспади. Звичайно, є і у морі водичка, в океані. Також є водичка і в річках. Наша планета Земля багата на водичку. І люди, щоб собі здобути воду, також роблять колодязі для того, щоб діставати воду з нашої землі, тому що водичка є і під землею, глибоко в ній. І ось люди копають такі колодязі. А що ж ми знаємо з вами про нашу гарну водичку, яка потрібна усім мешканцям нашої планети Земля? Давайте розглянемо, яка є вода. Дітки, погляньте, що в мене тут в тазіку? Це водичка, так? Водичка. Скажіть, а якою буває водичка? На дотик, да? Ми доторкуємося. Дивіться, ручки мокрі від водички стають. Водичка може бути холодною, так? Може бути теплою, а може бути і гарячою. Коли ми підігріємо її в чайничку, да? Вона гаряча водичка. І що ж таке вода? Давайте розберемося. Погляньте, я набрала у скляночки водичку і подивіться, що я роблю. Я з однієї чашки переливаю водичку в іншу. Що робить водичка? Вона ллється. Давайте разом скажемо: водичка ллється. А якщо водичка ллється, діти, то це рідина. Давайте скажемо разом. Це рідина.
Дітки, а тепер давайте ж подивимося, яка ж ця рідина вода. Давайте її понюхаємо. Ви щось відчуваєте? Я ні. І я вам можу сказати, що водичка без запаху. А якщо ми її скуштуємо? Спробуйте і ви. Я вам можу сказати, що водичка не має смаку, не має запаху і не має смаку. Але коли я дивлюся на неї в цій скляночці, я можу сказати, що водичка чиста і прозора. Як це дізнатися? Погляньте, я візьму ложку і поставлю у скляночку. І подивлюся через скляночку на ложку. Ви бачите ложку? Я гарно її бачу. Якщо ми бачимо, що знаходиться всередині скляночки, то ми можемо з вами сказати, що водичка чиста, прозора, через неї все видно. Дітки, а тепер я також пропоную вам провести невеличкий експеримент. У мене є цукор і сіль. Давайте спробуємо водичку з цукром і сіллю. Я візьму чайну ложечку і наберу ось так цукру. Погляньте, що відбувається. Цукор розчиняється у воді. Водичка – це розчинник. В ній можна розчиняти цукор.
Три.
Так, дітки, я бачу, що, погляньте, цукор розчинився у воді. Я не бачу вже цукру. І тепер я куштую цю водичку. Ой, яка гарна, яка солодка водичка у мене вийшла. А якщо я в іншу скляночку добавлю сіль, як ви гадаєте, якою буде ця водичка? Так, я бачу, розчинилася сіль. Солона водичка у мене вийшла. Діти, знаєте, на яку водичку схоже? Як ви думаєте, на яку водичку? Солона, як в морі, як в океані. У нас солона водичка ось така. І зап'ю солодкою.
Дітки, ось ми з вами і дізналися, що водичка без смаку, без запаху, але коли в неї щось додати, якусь речовину, наприклад, цукор, то вона буде солодкою. Якщо додати сіль, то вона буде солоною. Дітки, а тепер я хочу вам запропонувати поглянути, чи зафарбується вода в різні кольори, чи зафарбовується вона. Давайте спробуємо. Я взяла пензличок і фарбу. Ось у мене є зелена фарба. Я набираю фарбу на пензлик і промиваю її у водички. І ще трішки наберу. І віддам фарбу з пензлика водичці. Ось так. Погляньте. Пензлик у мене чистий, а водичка стала якого кольору? Так, зеленого. Давайте спробуємо з наступним кольором. Беру, набираю і віддаю водичці синю фарбу. Погляньте, яка стала водичка? Синя. Ну, давайте спробуємо ще з одним кольором. Набрала багатенько і віддаю водичці. Ось так. Погляньте, що відбулося у нас з водичкою. Зафарбувалася вона чи ні? Так. І ми можемо побачити, яку фарбу ми віддали водичці, щоб вона зафарбувалася. І зелену, і синю, і жовту. То ми можемо з вами сказати, що водичка зафарбовується в різні кольори. Діти, але я хочу з вами зробити іще один експеримент. І нам потрібен електрочайник. Я вже його включила, то давайте ж подивимося, що ж там відбувається. Діти, ви бачите, чайничок, закипіла в ньому водичка. Ми чуємо, як вона кипить. Подивіться, як водичка гарно кипить. Подивіться, що відбувається. З чайничка виривається пар. Це водичка, яка википає і піднімається вгору. То ми можемо з вами сказати, що водичка випаровується, коли стає гарячою. Випаровується.
Діти, ось сьогодні ми з вами і розглянули, що ж таке вода. Ми з вами дізналися, що це рідина, вона ллється, вона може бути холодна, тепла, гаряча. Вона не має смаку і не має запаху. Але коли ми туди добавимо щось, цукор, сіль або, може, інший якийсь смак, то вона набуває смаку. Ми також з вами розглянули, що водичка прозора і чиста. Через неї навіть видно було ложечку. Але коли ми добавимо туди фарбу, то вона зафарбовується. Так ми можемо створити різний колір, використовуючи фарбу. А також ми дізналися, що водичка випаровується, коли нагрівається. Ось така гарна водичка, рідина, яка потрібна усім на нашій планеті Земля. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!